Всі ми хочемо перемоги. І, на жаль, більшість українців хоче перемоги в розумінні виведення всіх військ Російської Федерації з загальновизнаних меж української держави. Та, на жаль, ну, хочу повідомити вам, що це не є повна перемога, це просто їх тут не буде. Російська Федерація нікуди не зникне, вона буде існувати, вона далі буде робити свої злодіяння, все те, що робить останні 32 роки і робила протягом століть. Знищити українську ідентичність на території, яка зараз є підконтрольна уряду Російської Федерації, а також і в Україні. Я пояснюю в безліч відео, безліч дописів робив, на різні тематики, з різних підходів я намагався це пояснити. Ну, я не знаю, як то довести, ну ще черговий раз пояснюю. Неможливо, ну просто немає жодних підстав на існування український народ, якщо збоку буде російський народ в цьому форматі, в форматі Російської Федерації. Нам потрібна тотальна перемога. Тотальна перемога передбачає творення єдиної української нації, могутньої нації, повноцінної нації і знищення тої клятої Російської Федерації. Ну, і, звичайно, що в ідеалі є знищення російської ідентичності, розшматування, приєднання до України одвічних українських земель, які мають українське населення, це там Слобожанщина Північна, Кубань, Донщина, Жовтий Клин, Зелений, Сірий Клин і так далі. Творення з інших держав, які будуть створені на уламках колишньої Російської Федерації, ну а також там середньоазійських держав, кавказьких держав, творення української зони впливу, де українська держава буде домінувати, буде надавати військову, економічну підтримку. Відповідно, входити в всі ці державні творення будуть в зону так сказати, інтересів української держави, в зону домінації української держави. Ну, для чого? Для того, першочергово нам потрібно щось починати. Для того треба нам сформувати українську націю і українське військо. Військо, яке здатне перемагати, яке не лише здатне відбуватись десь на якісь там ділянки фронту, здатне десь отримати якісь перемоги, навіть якщо яскраві перемоги, а здатне перемогти, здатне діяти, коли треба, на території Російської Федерації. І мову я веду не про те, що треба вести якусь там, ну, визвольну чи окупаційну війну на території теперішньої Російської Федерації. Я взагалі є і пацифіст. Я проти війни, як такої війни, як м'ясорубки, я проти цього. Але я, так як я і за мир, так і пацифіст, і за те, щоб все ж таки була переважно політичними методами, іншими методами, іншого впливу були створені умови, коли українське визвольне військо зможе зайняти ці території, які нам цікаві, і утверджувати там права, право українського народу на самовизначення там території, ну, які я озвучив, там Слобожанщина, Поволжя, Кубань, Ростовщина і Зелений Клин і інші.
Так? Тобто має бути створена якась армія. Не оце, що теперішня армія, кажуть, українська армія така найсильніша в Європі. Ну це так, це є компліменти. Тому що ото, що зараз є, це не є армія. Армія – це є контрактники, армія – це є регулярні війська. Ото, що, ну, я є такі, як я, сотні тисяч є, які просто там прості мобілізовані, не спеціалісти своєї справи, не контрактники. Ми не є така сила, яка потрібна Україні. Україні потрібно могутнє військо. Якщо брати візуально, яке мало б військо, візуально це те, що ми бачили в Маріуполі, на Азовсталі. Оце так візуально, зовнішньо, отак, такі чіткі, отакі от хлопці елітні. Ну, не буду казати за минувшину історію, бо багато хто проти тих військ, які колись діяли. Але в теперішньому, в сучасному, це ми маємо яскравий зразок Азову. Таке мало бути би українське військо. Такого війська має бути, ну, хоча б півмільйона. Далі має бути, українська держава має створити нормальний потужний механізм українізації. Треба підготовувати безліч викладачів української мови, української літератури, створити безліч культурного продукту для того, щоб могли ми його просувати на тих звільнених територіях. Ну, це треба робити зараз, вже півтора року війни скоро буде. Ну, коли ми це будемо робити? Україна має перемогти. Для того, щоб перемогла, для того ми маємо схотіти перемогти. Все від нас залежить. Нам ні Америка, ні НАТО, ні жодна держава світу за нас нашу роботу не зробить. Так що, панове українці, гуртуємося, сідаємося і перемагаємо. Зрозуміємо, що нам потрібно. І лише тоді ми будемо мати можливість досягнути того високого результату. Знищимо Російську Федерацію, розбудуємо величну соборну українську державу від Берестя по Мозир, Середу, Воронеж, Волгу, Каспій та Кавказ і на зелену Україну. Слава Україні, слава українському народу і могутній українській нації, яка мусить постати в найближчий час.